Сьогодні у нас ворожіння на Ірину Шейк.
Ірина Шейк – зірка з дуже упевненим виразом обличчя. Воно ніби говорить «мені все можна». І, мабуть, допомагає робити кар'єру моделі і трохи акторки.
Ви знаєте моє повне прізвище?
Яке ваше повне прізвище?
Шайхлісманова.
Повторіть ще раз.
Шайхлісманова.
І ще раз.
Вона має татарське коріння, хоча народилася в глибинках Челябінської області, місто Єманжелінськ, там, де навіть слово «мода» звучить більше як лайка.
Це знаходиться на Південному Уралі, насправді. Не їздіть туди, дуже багато заводів, але красиве місто дуже. У масці приїздіть, ніби нормально дихається там.
Її батько був шахтарем, мати викладачкою музики, родина проста, майже від землі. Хоча донька швидко вирішила, що їй ближче слава та подіуми, а не буденне життя.
А ви знаєте, я не пам'ятаю, щоб я прям так собою захоплювалась, і я дуже, ну, однокласники з мене насміхались, що ось я така з темною шкірою, худа, у спідниці. Вони називали мене Чунга-Чанга, тому що я була темна.
Татусь помер доволі рано, тому матері довелось тягнути двох доньок самостійно, що теж відбилось на характері майбутньої моделі.
Коли у мене помер батько у чотирнадцять років, у мене мама працювала на трьох роботах.
Далі беремо суміш злиднів, татарського темпераменту та прагнень до вищого світу. Отримуємо небезпечну і неоднозначно богиню обкладинок.
Насправді, мені сказали: Іро, найголовніше – ідіть прямо. Тому що чим більше ти робиш рухів, тим більше ця конструкція, можна сказати, гойдається.
Маленька, але важлива ремарка щодо портрету Ірини Шейк. Її бабуся під час Другої світової служила в розвідці Третього українського фронту, того самого, що звільняв тодішній Дніпропетровськ, Дніпродзержинськ і бився за плацдарм на Дніпрі.
Російські жінки насправді дуже сильні, цілеспрямовані і вродливі, і не бояться показати себе.
До агресії Ерефії пращурка зірки не дожила, померла ще у дві тисячі тринадцятому році. Можливо, саме тому Іра вже котрий рік поспіль не може сформувати чіткої власної думки щодо анексії Криму, війни на Донбасі і початку повномасштабного вторгнення.
Єдине, що ти маєш зробити, це заплющити очі і бути у теперішньому часі, тут і зараз. Усе.
Після школи вона вступила до Челябінського економічного коледжу, вивчала маркетинг. Пізніше натомість вирішила піти до школи краси разом зі старшою сестрою. І тут стартує історія успіху. Як попелюшка з Єманжелінська почала перетворюватись на світську ляльку.
Проводжу час із родиною, дивлюсь телевізор, перший канал.
Коли інші боролись за виживання, Іра вирішила посперечатись за корону. У дві тисячі четвертому році виграла титул спочатку міс, а потім і супермодель Челябінська.
Просто чим менше, тим краще. І сексі-шик.
Далі в казку увірвався легендарний скаут Гія Джикідзе, той самий, який відкрив Наталію Водянову, Євгенію Володіну, Поліну Кукліну і цілу колекцію інших облич для камери. Так Іра і стала моделлю. З дві тисячі п'ятого року почала працювати в Європі, а потім і в США. Буквально з Єманжелінська просто у світ високої моди. Від супермоделі Челябінська до світових подіумів.
Я вважаю, що негативу немає місця в моєму житті. Я намагаюсь концентруватися на позитиві.
Зрештою, настала епоха великого глянцю. Іра з'являлась на обкладинках усіх можливих вог – російського, іспанського, турецького, німецького і так далі. Її обличчя прикрашало журнали «Гламур», «Максим», «Алюр», «джі к'ю». Зрештою, ті видання, які точно вміють фотошопити тіні під вилицями.
Насправді я виглядаю зовсім інакше, коли я просинаюсь зранку.
А це клята правда.
Але справжня всесвітня впізнаваність прийшла до Ірини дещо пізніше, після початку роману з Кріштіаном Роналду, тим самим.
А усі ці світські фотографії, де ви то так, то так з ним обіймаєтесь, і ми так е, заздримо і вам, і йому,
Ви заздрите йому, Іване?
і вам.
І раптом світ помітив, що єманжелінська Мадонна існує не лише на сторінках глянцю, а й у реальному житті. Фотографи почали бігати за нею, ніби вона щойно винайшла новий спосіб бити пенальті.
Я ненавиджу бігати.
Фактично, стосунки з Роналдо стали для моделі безвідмовним квитком до клубу ві ай пі персон. Бо коли ти поруч із найвідомішим футболістом планети, вже не потрібно пояснювати, хто така Ірина Шейк.
Готові? Поїхали!
One, two, three,
Good one. Таблоїди, фанати, папарацці – все це вкупі працювало краще, ніж будь-яка проплачена реклама. Нічого особистого, суто маркетинг, який Іра, до речі, вивчала ще у Челябінську.
Це бізнес, це не хобі.
Історія кохання почалася в дві тисячі десятому на зйомках Armani Exchange, а роком пізніше жовта преса вже кричала про заручини. Мовляв, Криштіану зробив пропозицію на День Святого Валентина та познайомив із родиною.
А усе йде через ліжко, і по-іншому ніяк.
Усе за канонами казкового піару. Але до весільних дзвонів справа так і не дійшла. Або сценарій життя зірок виявився слабким, або ж хімія не пройшла допінг-тест.
Ну, ми не можемо це контролювати. Ми не можемо контролювати, що буде відбуватися, розумієш?
За версією інсайдерів, Ірина не подружилася з мамою Криштіану, а ужитися з головною жінкою португальського форварда, кажуть, складніше, ніж забити з центру поля.
Помічників дуже-дуже мало. Намагаюсь якось усе відпустити, аби насолоджуватись, а не намагатись зробити усе ідеально.
Таблоїди писали, що Шейк проігнорувала вечірку сюрприз. Не просту, а й з нагоди ювілея майбутньої свекрухи. І все. Фінальний свисток стосункам.
Якось Ірина спитала в мене, а чому ти всюди із собою береш маму? В мене теж є мама, але я не беру її на заходи. Я їй одразу відповів, я можу залишити тебе вдома, але ніколи не залишу свою маму.
Так закінчилась ця модельно-футбольна казка. Офіційно пара розійшлась у дві тисячі п'ятнадцятому, після того, як Шейк не приїхала на церемонію вручення золотого м'яча. Його, до речі, виграв Роналду.
Гроші? Не знаю, що ще.
Вже за добу після розриву з Кріштіану Іра втратила одинадцять мільйонів підписників в Інстаграм. Виявилося, що половину армії фанів цікавила не стільки вона, скільки футболіст, який був і залишається найпопулярнішою людиною в соцмережі. Але довго богиня глянцю не сумувала. Буквально за декілька місяців її вибором став Бредлі Купер, голлівудський красунчик, оскарівський номінант, мрія половини інтернету і, очевидно, новий піар-бустер для кар'єри моделі.
Дуже багато пітнієте. Це дуже цікаво. Постійно вчите якусь нову комбінацію.
Треба йти в поліцію. Е, ні, дзузьки, ніфіга.
дві тисячі сімнадцятого у пари народилася донька. Утім, сімейне щастя тривало недовго. Вже за два роки стало відомо, що зірки розійшлись. Що ж, не кожен союз витримує життя під софітами і камерами.
Перше, це маячня, і друге, вона справжнє стерво.
Футболіст, актор, заручини, розставання, народження дитини і знову розлучення. Усі ці романтичні американські гірки, мабуть, таки добряче вплинули на Ірину.
Я сама заробила гроші на них. Я фарбувала лікарню, коли мені було чотирнадцять років. І я заробила. По-моєму, було вісім чи сім доларів.
Ймовірно, щось сталося у голові моделі, бо інакше важко пояснити, чому у дві тисячі двадцятому вона виклала фото, де тримає біографію бункерного карлика в руках.
М, Безсумнівно, це те, чим ми всі разом м, повинні активно займатись м, і досягти успіхів.
Відома супермодель, обличчя світових видань та визнана красуня. І раптом така світлина із книжкою про Путіна. Це викликало щонайменше підозри в аудиторії.
Мені було байдуже, тому що вони мені дуже подобались.
Пояснювальна бригада. Шейк підписала те фото як рекламу бельгійського бренду Suspicious Antwerp. Мовляв, сиджу вдома в Штатах у їхніх шмотках. А чому саме читає про Путіна?
Мабуть, це і мало стати suspicious, тобто підозріло, якщо перекласти з англійської.
Я тобі дуже рекомендую, ти маєш прочитати про це.
Мережа вибухнула. Коментарі були сповнені здивування та критики. Наприклад, дехто сприйняв це як підтримку Путіна з його руським міром і традиційними цінностями.
Якби моя сумка була фільмом або персонажем, вона була б Достоєвським. Тобто він письменник, але я люблю його.
Через таку бурхливу реакцію Іра Шейк цей пост видалила буквально за пару днів. Мабуть, після стількох розставань вирішила, що розривати стосунки з підписниками буде дуже боляче.
Головне, щоб був дуже гарний вчитель, а так дуже весело, рекомендую.
На початку повномасштабного вторгнення любителька почитати про кремлівського ватажка виставила пост «Ні війні». Ось цей безвідносний посил незрозуміло кому. Все як у порядної супермоделі із добре прокачаним інстаграм-рефлексом.
Россия, Россия вперед!
Россия, Россия вперед!
Отже, виклала правильне фото з потрібним закликом. Усе за методичкою, як не зіпсувати контракти в Європі. А щоб виглядати свідомішою, тегнула організації, яким, мовляв, збирається допомагати – ЮНІСЕФ і Червоний Хрест.
Матір Божа.
До речі, стосовно ЮНІСЕФ питань немає. А от Червоний Хрест – тут є нюанси з репутацією. Вона зазнала критики через суперечливі гуманітарні коридори та таку собі нейтральність у війні Росії проти України.
У всіх має бути терпіння, ми не знаємо, що буде відбуватися завтра. Звичайно, це для всіх якось дуже... М- якось... якось страшно.
Вже у липні дві тисячі двадцять другого року Шейк, схоже, вирішила, що її антивоєнний пост був достатньо благородним внеском у мир. І можна потроху повертатися до коріння, так би мовити, скрепних російських традицій.
Тут, тут і тут.
Іра виклала в інстаграм нові сторіс традиційних московицьких розваг – лазня, олів'є, огірочки і келихи. Такий собі етнографічний музей духовної спадщини Запорєбріка.
Дуже люблю русську баню, і раз на тиждень, якщо перебуваю у Нью-Йорку, я обов'язково відвідую русську баню.
Але справжня краса проявилась у підписі «Russians on Wednesday». Саме так, перше слово з двома «Z» і навмисною друківкою англійською у середі.
Що ти верзеш?
Шейк дивним чином згадала російську терористичну символіку – літеру Z. Виникло запитання, чи не вирішила вона у такий спосіб продемонструвати свою позицію щодо вторгнення Ерефії в Україну.
Ого. Коли ти щасливий, я думаю, що ти сяєш зсередини.
І тут почалося. Підписники злегка очманіли. Світова аудиторія ввімкнула дедукцію, а мережа справедливо запитала, чи не вчора Іра народилась, бо живе у США, має менеджерів, піарників і навіть словник. І такий прокол.
Це єдине, що я зробила, і все.
Звісно, невдовзі фото із скандальним підписом зникли, а сама модель розмістила нову сторі, мовляв, іноді салат – це просто салат, але вже було пізно.
Хтось кричав, хтось почав плакати.
ЗМІ дуже швидко рознесли черговий скандал, попри обіцянку Іри не постити кодованих меседжів та політичних коментарів. Їй одразу ж нагадали про інше шедевральне фото з підозрілою книжкою про недоцаря.
Просто це дуже нудно.
Отака сумнівна антивоєнна позиція, після якої треба виправдовуватись. Але це був далеко не кінець. Далі події розгортались, як у поганому серіалі, де сценаристи вирішили, а давайте зробимо ще гірше.
Сила волі – це якось, мабуть, у мене наслідування з родини.
У листопаді американський глянець V Magazine випустив номер із Іриною Шейк на обкладинці. Схоже, видання та модель змагалися за те, хто сильніше стрибне на граблі репутації.
Якщо чесно, я просто думала, як би не впасти.
Зірка обкладинок позувала в чорній сукні з глибоким декольте, у червоних високих рукавичках, і українці миттєво охрестили їх не просто аксесуаром, а кров'ю невинних жертв, убитих російською армією.
Я ніколи на це не звертала уваги, постійно посміхалась.
І просто хіт – величезна літера V. Так, той самий символ російського вторгнення, який разом із Z став маркером терору. V Magazine до останнього примудрився не помітити свого ж власного логотипа, який випадково перетворився на майже політичний маніфест проти України.
Цією країною керують покидьки. Політики продажні, мас-медіа приховують правду.
Публікацію видання буквально підпалили гнівні коментарі. Фоловери звинуватили редакцію в підтримці тероризму, а саму Ірину у випадковому дуже проросійському фотосеті. Тут же не кризовий менеджмент потрібен, а справжній екзорцизм.
Тепер ми знаємо, хто сьогодні відправиться додому.
Лютий дві тисячі двадцять четвертого року. Британський Vogue вирішив зробити фінальний салют під керівництвом Едварда Еннінфула. Зібрав на обкладинці сорок модних ікон. Опра Вінфрі, Сальма Гаєк, Наомі Кемпбелл, Джейн Фонда, Майлі Сайрус – суцільна зіркова команда.
Усе дуже по-русски, по-селянськи, можна так сказати.
І серед цих легенд – тарам! Ірина Шейк, бо, вочевидь, без російської моделі нікуди. Особливо, якщо вона вперто бавиться у політичний тетріс із Z та V.
оскільки без них жодна мода в цьому світі, ймовірно, для російської зірки не рухається.
Я залишаюсь непомітною. Найближчими днями я планую прогулятися по Червоній площі.
Ну і щоб додати трошки сюрреалізму, Шейк ще й одягнули у бра українського бренду Жильова. Ця деталь майже непомітна на знімку, але про неї розповіли в описі від самого Vogue.
У нас дуже багато ніби руської краси, яка представляє країну. І, звичайно, намагаємось зробити щось особливе, щоб про нас, про російських, сказали ще щось більш улесливе.
Символічно, провокаційно, або ж просто стиліст вирішив зіграти у фешн російську рулетку. Невідомо, втім, глобальна іронія дійшла до максимуму.
До мене трішки повільно доходить те, що ви запитуєте.
У колонці редактора Енін Фул писав, що Vogue має невикористану здатність рефлексувати та взаємодіяти з суспільством. Кінець цитати. Реакція Жильова на те, що їхня білизна раптом опинилася на росіянці, виглядала доволі дивно. Приблизно як реакція людини, яка прийшла по свій светр, а забрала чужу дитину.
Дуже багато людей, які кажуть дуже негативні, і дуже багато негативні емоції. Знаєте, різні люди, різні характери.
У Жильова чемно, але з тонкою ноткою «ми самі в шоці» пояснили, що зйомки для Vogue – це секретність рівня Це Ер У. Ніхто нічого не каже, не попереджає, і речі брендів забирають так тихо, що навіть повітря не коливається.
Ви злі на Америку?
Ні. А вже ж ні.
Тоді чому ви плануєте змову?
Про те, що їхній бра був на Шейк, бренд дізнався разом з усім інтернетом у день появи фото. Але в офісі не забули підкреслити – вони завжди проти всього, що асоціюється з країною-агресоркою.
Я велика патріотка нашої країни. Дуже допомогло, що я виросла на Росії.
Зрештою, бренд зв'язався із командою Vogue і попросив, аби подібне більше не повторювалось. Принаймні хтось у цій історії повівся адекватно.
Я виконую свій обов'язок.
Я виконую свій обов'язок.
Я теж виконую свій обов'язок.
І я також виконую свій обов'язок.
Але вже у квітні того ж року Ірина Шейк вирішила, що репутаційні бенгальські вогні горять недостатньо яскраво, тому пірнула у новий скандал із позицією рівня і нашим, і вашим.
Я хоч і живу за кордоном, ви знаєте, мені так приємно приїхати в Сочі.
Дівчина з великим V і місцями Z стала обличчям бренду Gloria Jeans, того самого, чий одяг відшивають в окупованому Луганську і продають на Росії та Білорусі. Що це, як не чітка демонстрація позиції? М?
Ви знаєте, зніматись на Росії вдається дуже рідко, і тому завжди, завжди рада прилетіти сюди.
І щоб вже максимально підкреслити абсурдність ситуації, рекламу знімали навіть не на Росії, а в Лос-Анджелесі. Бо ж бачите, коли мода, гроші і бренди, то географія одразу стає дуже гнучкою, цілковитий геополітичний перформанс.
Мені потрібно при цьому встати і підійти до вас ззаду.
Сьогодні амбасадорка Russian з двома Z збирає гроші від імені російської благодійної організації «Помоги». Тобто торгувати обличчям від імені Московії – це теж норма для моделі зі світовим ім'ям.
Займалась дуже багато благодійністю, тому краса ззовні та зсередини.
Дуже тонкою кригою ходить Шейк. Настільки, що іноді дивуєшся, як вона ще не провалилася під вагою власної нейтральності.
А російські жінки найсильніші насправді. І вродливі.
Періодично в мережі здіймаються хвилі із закликами бойкотувати цю патріотку на відстані та дати їй змогу повернутися на улюблену родину в межах її кордонів.
Я в Нью-Йорку, я в Нью-Йорку. Я м, тут, на карантині. Як, мабуть, і весь, весь світ у нас на карантині.
Але, як відомо, удача не вічна, і космос має прекрасне почуття гумору. А ми будемо поруч, коли нарешті до Іри прилетить те саме невідворотне покарання. Бажано без фільтрів і без можливості видалити історію за двадцять чотири години.
Трохи тисне.
That's the idea.
У цьому і сенс.